Ми не отримали два.
Шановні глядачі, сьогодні нашим, нашою співрозмовницею буде Райта Наталя, яка представляє інтереси своєї мами, яка є позивачкою е, в Кам'янко-Бузькому селі, і справа розглядається суддєю Бакай Іванною Анатолівною вже два роки. Е, Пані Наталя, якщо можна коротко, скажіть, будь ласка, про цю справу і чому, на вашу думку, суддя Бакай недостойна бути е, суддєю Львівського апеляційного адміністративного суду?
Я представляю інтереси своєї мами. Я два роки борюся з правдою, які мені стали дуже боляче, коли я стикнулася з пані Іванною, довіряючи їй, спочатку наївно вірячи своєю довірою, я побачила дуже часто обмани з її сторони, відштовхування, опльовування в вічі себе. Дуже часто Іванна Анатоліївна обманювала нас.
А от можете пригадати якісь конкретні, може, якісь конкретні моменти?
Були такий момент, як, як вона багато разів нас обманювала, що вона відправила на почеркознавчу експертизу справу, і де вона тягнула, затягнула практично місяць. Ми з журналістами заходили в почеркознавчу експертизу, де не було її. Коли ми дізналися, що експертиза, справа не потрапила на, на експертизу, нас дуже схвилювало. І коли ми вже написали заяву антикорупційне бюро, Іванна Анатоліївна, перелякавшись, і більше місяця вона тільки тоді відправила справу, справу на почеркознавчу експертизу. Пізніше, після того, нас дуже довго блокували. Наш адвокат, який співпрацював з Іванною Анатоліївною, це Федечко Андрій.
Угу.
Ми зрозуміли, Іванна Анатоліївна дуже довго, багато разів нас не ознайомлювала з матеріалами справами, де нас відштовхували її працівники, пані Ірина, секретар, яка вела себе дуже, дуже гордо, ігнорувала всі наші права і все решту. Декілька разів були такі моменти, нам, нам не надавали звукозаписів засідання, які були, ми навіть припускаємо, що вони і стерті зараз, тому що навіть програмісти не могли відкрити, не могли відкрити саме свідчень.
Файли. Так, я зрозумів.
Нам дуже боляче.
Я зрозумів.
Дуже довго відтягувала вона справу, справу в засіданні. Такий момент, коли чудом сталося, що експертиза стала на нашу сторону, де вони блокували, ми все-таки, експертиза законно стала, стала законною. Іванна Анатоліївна з того часу, аж десятого, минулого року, десятого березня, в суд потрапила, потрапила експертиза законна, де ми не могли довго добитися засідання.
Угу.
Засідання відбулося аж шістнадцятого вересня.
Ну, не знаємо, яким способом Івана Анатоліївни відбув, був інфаркт. Півгодини до нашого засідання. Ми припускаємо, що його не було. Сторону відповідач, сторона відповідача була попереджена з інфарктом. Ми, як, ми, як позивачі, ну, залишилися в її очах. Так свого роду, як нас, нас вони сприймають, можна, я інакше не можу сказати, як лохами. Бо це ми не можемо, нам боляче, дуже-дуже боляче нам це.
Угу.
І тому я вважаю, що недостойна така людина представляти інтереси в апеляційному суді, це не, це неможливо, за що гинуть наші люди боляче, оскільки в нашому селі Батятичі загинула теж людина. І нас це дуже-дуже, і мене це дуже болить, хоча багато людей прилякують, тиснуть на нас, є багато моментів, які на нас тиснуть. І, і, і тому я всіма способами дуже прошу не дозволити, не дозволити. Ця людина не заслуговує цього. Вона навіть не заслуговує. Раз вона постійно каже, вона не справляється в звичайному суді, як вона зможе справлятися в апеляційному? Тому я дуже прошу вас не дозволити її пройти в апеляційний суд.
Я зрозумів. Добре, дякую вам за дякую за розмову.